Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, що ж таке трудовий стаж, як він впливає на призначення вашої пенсії, тому що це таке поняття, яке ми досить часто чуємо, що я маю трудового стажу там і певну кількість років. Отже, давайте розберемось. Дивіться, трудовий стаж – це всі ваші періоди роботи, які підтверджені записами в трудовій книжці або іншими документами, військовими квитками, дипломами, свідоцтвами про народження дитини, і трудовий стаж, який ви отримали вже до 1 січня 2004 року, автоматично прирівнюється до страхового стажу. Страховий стаж – це вже трішечки інше, це період, протягом якого ви підлягаєте загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню, і за який щомісячно за вас сплачено страхові внески в сумі не менше, ніж мінімальний страховий внесок. Це 22% від розміру мінімальної заробітної плати. Поняття страховий стаж у нас запроваджено з 1 січня 2004 року. Отже, до 1 січня 2004 року стаж зараховується на підставі записів в трудовій книжці, якщо у вас її немає, а також якщо у трудовій книжці немає необхідних записів, записи неправильні або записи неточні, то про періоди роботи для підтвердження трудового стажу приймаються інші документи, видані або за місцем роботи, правонаступниками або ж архівними установами. Ще хочу звернути вашу увагу, що якщо вам не вистачає періоду, якийсь період вам пенсійний фонд не зараховує, обов'язково звертайтеся до архіву, якщо підприємство, установа, організація вже не працює. От зовсім нещодавно до мене звернулася людина, в якої не вистачало 3 роки стажу. Коли ми почали розбиратися, то їй не зарахований був період трудової діяльності. Звернулись в архів, довідку ця жіночка отримала, відповідно, вже отримує пенсію. Тому обов'язково не слухайте нікого, коли вам кажуть, та не потрібно звертатися, не дзвоніть, пишіть особисто, письмово звертайтесь, тільки обов'язково в архів пишіть письмово, тому що всі ваші письмові звернення вони реєструють. Правильно звертайтесь, як відправляйте лист як цінний, з описом про вручення. Якщо відправляєте листом, якщо безпосередньо звертаєтесь в архів, просіть, щоб канцелярія ставила вам печать таку про те, що ви звернулися до них. Отже, давайте далі розбиратися. Військова служба, вам період проходження військової служби до 1 січня зараховується 2004 року на підставі військових квитків, довідок військових комісаріатів, військових частин, установ Міноборони та довідок архівних та військово-лікувальних установ.
Після 1 січня 2004 року вже зараховується за даними персоніфікованого обліку. Якщо за період з 1 січня 2004 року по 31 грудня 2016 року у реєстрі застрахованих осіб немає, відсутні відомості, необхідні для нарахування страхового стажу військовослужбовців, крім військовослужбовців строкової служби, поліцейським, особам рядового та керівного складу, то страховий стаж нараховується на підставі довідки про проходження військової служби та про сплачені суми страхових внесків. Далі, до 1 січня 2004 року зараховується навчання у вищих та середніх навчальних закладів лише період на денній формі навчання. Він підтверджується також дипломами, посвідченнями, свідоцтвами. Також за необхідності ви можете звернутися в архів та отримати довідку, яка буде містити відомості про періоди навчання. Після 1 січня 2004 року зараховується лише якщо ви сплачували за себе мінімальний страховий внесок у розмірі 22% від розміру мінімальної заробітної плати. Період отримання допомоги по безробіттю до 1 січня зараховується 2004 року за записами в трудовій книжці, які вносили так органи Державної служби зайнятості або ж на підставі довідки служби зайнятості про період отримання допомоги по безробіттю. Після зазначеного періоду на підставі записів у трудовій книжці, знову ж таки довідки служби зайнятості, а починаючи вже з 1 січня 2010 року за даними персоніфікованого обліку. Що стосується роботи цивільно-правових договорів, до 1 січня зараховується за умови виплати страхових внесків на підставі відповідного договору та інших документів, які підтверджують період роботи та сплату страхових внесків. Після 1 січня 2004 року вже зараховується за даними персоніфікованого обліку, виходячи із сум сплачених внесків. Робота ув'язнених до 1 січня 2004 року зараховується на підставі довідки органів внутрішніх справ і довідки щодо сплати страхових внесків до пенсійного фонду. Після 1 січня 2004 року зараховується за даними персоніфікованого обліку, виходячи з суми сплачених внесків у випадку укладення договору про добровільне страхування.
Щодо підприємницької діяльності до 1 січня 2004 року зараховується на підставі довідки Пенсійного фонду України про сплату страхових внесків. З 1 липня 2000 року підтверджується даними персоніфікованого обліку період здійснення фізичною особою підприємницької діяльності за спрощеною системою податкового обліку до 1 квітня 2004 року підтверджується спеціальним торговим патентом або свідоцтвом про сплату єдиного податку. От такі у нас справи. Ще дивіться, до страхового стажу для визначення права на призначення пенсії також включаються періоди ведення підприємницької діяльності з застосуванням спрощеної системи оподаткування, а також за застосуванням фіксованого податку. Після 1 січня 2004 року зараховується за даними персоніфікованого обліку, виходячи із суми сплачених внесків за встановленою формою. Отже, таким чином у нас підтверджуються різні періоди вашої трудової діяльності і ваш стаж, який ви набуваєте протягом всього свого життя, своєї трудової діяльності.